Послухай оцей дощ, підкрався і шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить, і раптом озирнусь, а це вже й роки, й роки, а це уже і віки. Ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди, я в мантіях дощу, прозора, мов скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Спасибі скрипалю, він гарно вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І в цьому, певно, є моя найвища сутність. Мої хороші, я вас обіймаю.